Ай, да. Квартира один вісім Собіцького. Це мешкання під ремонт, типу. Тут вход. Єдине плюс, тут є е, новесеньке тепло і новенькі батареї. Просто новюсінькі. Ще навіть все запечатане. Дуже маленька така квартира. Тут вход. Тут, типу, мабуть, для кухні, я так думаю, бо тут труби якісь виведені, такі, як для води для кухні. Значить, по ідеї, отут би кухня має бути. Тут, не знаю, якась столова чи що. Коротше, дуже маленькі квартири. Це мешкання за ремонт. Тобто ти береш квартиру, робиш ремонт і проживаєш тут. І тут мало платити. А, отак виглядить кімната. Тут теж новесеньке опалення. Ну тут треба вложувати дуже багато грошей. Ну прям реально багато, тому що тут навіть немає туалета. Ось так.